Вот что идеал, отъебись. Отъебитесь от машины. Идеал.
Доварю лонжерон, опущу і можна буде виїхати. Любі друзі, радий вас вітати на своєму україномовному каналі. Мене звуть Іван, канал Іванес. Працюємо з автівкою. Зараз покажу і розкажу, що зроблено вже на даний момент. І що ще треба зробити. В цьому випуску, скоріш за все, я вже його опущу на колеса, поставлю, виїду на двір, заведу і ми проїдемось вже, подивлюсь, як працює жигульовський трамблер. Хто не бачив відео, ось, підходимо, переходимо по силочці, дивимось. Ми поставили електронне запалення з ВАЗа на Мерседес. Отак, поїхали, покажу, що я зробив. Так, дивіться. На даний момент вже ось тут я вже все заварив, підварив. Залишилося он там зробити угол трохи і зробити кріплення для газа, для педальки газа. Ось. І забризкаю це все бексідником. Так, далі. З цієї сторони вже все, бачите, також вигнув лист металу. Заварив все, днище все заварив, поміняв порог, зробив отвір для піддонкратника. І ще треба зробити ось сюди сам лонжерончик. Так. Ось у мене залишилось як шаблончик звідсіля. Ось. Зараз його підгоню, підженю, виварю лонжерончик сюди, усилю пластиною або зсередини, або знаружі, щоб можна було обварити, і він був жорстко тут. Ось, до того, що зсередини, получається, вони з'єднуються між собою. Ось. Повичищаю трохи цю, скоріш за все, грязючку. Ось тріщинка зачистим, заварим. Ну і все. І, в принципі, ставлю колеса, опускаю його, бо він зараз у мене стоїть, ось, бачите, на колодках.
Щоб зручно було варити. І там на колодки. Стрьомно, звісно, бачком так стоїть, але ж він вже так стоїть неділю і ніде нічого не сталося. Ось. Коротше, доварюємо і виїжджаємо. Що скажете? А? Друзяки, у вас за неділю підписалося більше 100 людей. Я дуже задоволений, вдячний вам. Ось. Ось. Дорестовий мерс я вже показував. Потрібен ще замок. Мені вже там пишуть: розборка, вся фігня, є кришка на бензобак, тож телефонуй, замовляй. Коротше, поки що нічого не замовляю, потрібно його доробити, довести до тями. Ось. Ще є таке в планах, не знаю, що ви скажете. Коротше, доробити цю тачку і розіграти її на 100 тисяч. Якщо буде двіж на каналі 100к, і ця тачка буде чиясь за 100 або за 200 гривень. Що скажете? М? Як вам така темка? Як вам така ідейка? А? Повністю буде поварений, замастічу днище, покрашений, пофарбований, під лачком сіренький. Коротше, пушка буде. Салончик там трохи порваний, я його або перешью, попідшиваємо, або чехли куплю якісь. Коротше, буде пушка, пушка-гонка. А? 2,2 літра бензинчик. Що ви скажете? Друзяки, це дорестовий мерс. Я знаю, що багато хто мріє про таку тачку. Легенда, не тачка. Тачка. Легенда. Почти вовк. Отак. Коротше. Працюємо. Що? Поїхали. Далі. Що, братва, я вже доварив там все, поставив сідушку, як ви бачили. Зараз під'єднаю знову цю бутилочку, кинемо акумчик, я залив води сюди в охлаждайку. І заведемо, виїдемо з гаража, трохи поюзаємо туди-сюди, подивимось, як він себе почуває. Ну що, момент істини на жигульовському трамплері. Заводимо і виїжджаємо. Я ще не пробував, зразу вам скажу. Ще не знаю, що з цього вийде, ще не виїжджав. Ну що, погнали? Да ладно! Прям так?
Прям так? Понял? Все, сцеплення немає. Ну робить, да? А? Йо-моє, пушка. А сцепи нема. Потяни ось. О, вже повна бутилка. Вовремя надо. Це обратка, понял? Надо глушить.
Да, таких надо две. Вставлять в одну бутылку, оно будет и сливать, и брать. Глуши. Тебе надо две шланги, чтобы оно шло в одну бутылку.
Ну, бачу, вовремя побачили. Первый выезд. Надо качать.
Первая и задняя передача. Ты задом хотел заезжать.
Нет.
Воно вже коли. Коли починаєш їздити, воно починає розрабатуватися і боліти хватає. Дивись, щоб я заїхав нею.
Ти радий?
Да.